Кирило Стремоусов народився на Донеччині, вищу освіту здобув у Тернополі, але популярним став на Херсонщині. Там спочатку продавав за кордон корм для риб, потім заснував інформагенцію. Після чого вирушив у мандри автостопом по США, Центральній і Південній Америці. А коли повернувся, захопився окультизмом та політикою. Був пов'язаний з українським вибором Віктора Медведчука, соцпартією Іллі Ківи. Організовував в Херсоні антимайдан та паради «Спасибо деду за победу». І тому не дивно, що після тимчасової окупації Херсонської області ця яскрава проросійська позиція привела його до посади в колабораційній обладміністрації, де став чимось на кшталт розмовляючої голови загарбників.
Мобильные группы нацистов на, как они называют, бандеромобилях, пик-пак, пика, пипа-пих-пахах смогли и немного углубиться, но были отбиты нашими птурщиками и гранатометчиками.
Також натхненний високою довірою окупантів, Стремоусов вдарився в поезію.
Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава, сколько здесь любимых мест. Вижу пагоды в Шри-Ланке и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край. Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя.
Така відданість, а також активна участь в організації псевдореферендуму на Херсонщині не залишилися непоміченими росіянами. І Стремоусов з рук гауляйтера Криму Аксьонова отримав паспорт громадянина Р Ф. Але чим далі, тим більше настрій у Стремоусова псувався. І якщо на початку своєї бурхливої колабораційної кар'єри він радісно розповідав про введення в обіг на Херсонщині рубля, відкриття проросійських виставок, то згодом довелося доповідати про розбиті мости і зруйнований внаслідок обстрілу власний кабінет. І ось раптом з'являється на його блог, а про нього.
Мне очень тяжело говорить сейчас то, что сегодня произошло. Сегодня погиб Кирилл Стремоусов. Погиб на территории Херсонской области, двигаясь в автомобиле, попавший в Д Т П.
І все це на тлі чуток про від'ємний наступ росіян з Херсону. І на додачу, згідно з метаданими відеозапису безпосереднього керівника Стремоусова Володимира Сальдо, його було зроблено за дві години до першого повідомлення про смертельну аварію.
Те, що він був не дуже, скажімо так, вже корисний окупантам, що його час закінчився, ну, ну вже трохи тому, да, ну це відповідає дійсності. Він дійсно, він тільки заважав. Це, знаєте, це він до початку війни, до його зради, він був фактично таким місцевим божевільним. А зараз у орків він виконував спочатку функцію такої говорящої голови, але ж треба знати Кирила, це фактично, знаєте, генератор случайних новин. Тому, безумовно, він не дуже був корисний зараз окупаційній владі. Я маю на увазі тих людей, які справ, по-справжньому мають владу.
Отож версії як з випадковим Д Т П, так і не випадковим, або ж навіть постановочним, відкидати не можна. Але в будь-якому разі кумедні відеоблоги Кирила Стремоусова ми вже навряд чи побачимо. Олександр Даниленко, телеканал Київ.